Належить моєму суду.
Якщо всі належні документи положені, то суд прийме таке рішення, яке він повинен прийняти відповідно до документів.
Все.
Я хочу як правозахисник. Дивіться, проблема насправді в корні. Тому що як так може бути, що цілий взвод не бажає служити, а бажає звільнитися?
Ще й за одною адресою.
Можливо, там проблема не тільки в всіх тих людях, які їм допомагали звільнитися, можливо, там проблема ще в командуванні того взводу, тому що всі військові одночасно написали рапорта на звільнення. Питання, яка в них мотивація тоді? Можливо, їх туди мобілізували якимось таким чином, що у людини виникає бажання звільнитися, і людина починає шукати спосіб, як звільнитися.
Які в них умови?
А спосіб дуже простий. Відкриваємо статтю 23 Закону України про мобілізацію, де написано більше 20 пунктів категорій громадян, які не підлягають мобілізації. І я вам скажу, як правозахисник, дуже твердо, під кожен з пунктів існує схема. Під кожен пункт існує схема. Женитеся на інваліді – раз, хворієте – два, там, я не знаю, опікунство встановлюєте – три. Під кожен спосіб можна юридично побудувати схему, тому що закон дає таку можливість. А люди можуть діяти будь-яким способом, який не заборонений законом. Якщо закон не забороняє одружитися, усиновити, ще якісь речі зробити, то чому громадяни не можуть це робити? Питання. Якщо у людини немає мотивації йти нести службу, і вона не хоче це робити, і закон їй дає підстави законні, як цього не робити. Я, звичайно, проти корупції. Якщо там є корупція, то ті, хто цим займалися, повинні нести відповідальність, якщо це встановлюють правоохоронні органи.
Ну, це інший момент, да.
Але якщо закон дає можливість використати ті способи, які передбачені людині, і не нести службу, і це право людини. Ніхто, ну тут немає омбудсмана, але є конституційні права людини. Шлюб дозволений в Україні? Дозволений. Розумієте, ще й усиновлення дозволене в Україні?
Та визначення місця проживання також дозволено.
Усиновлене. Все дозволено. Тому якщо законодавство дозволяє ці речі, то люди мають право їх використовувати. Не можна кожного другого або третього звинувачувати в тому, що він ухилянт. Тому що якщо там немає корупції, якщо там немає підробки документів, якщо все зроблено відповідно до букви закону, я як адвокат твердо переконаний, що людина має право на це. Тому або змініть 23 статтю закону України, або не кажіть, що всі в Україні ухилянти. Тому що це поняття...
Ну і просто я вам хочу сказати, що у себе за цим адресом суда.
Да.
Ну, розумієте, ну як?
І в одній військовій частині
Ну, ми ж про це й говоримо,
І, да,
весь взвод
що це
одна військова
написав рапорта на звільнення.
ми ж про це й говоримо, що це не питання, не тільки питання.
частина.
Дійсно втомилися 3 роки.
Абсолютно. Люди втомилися, вони не бачать майбутнього, вони не знають, що робити. Вони листають свій тік-ток, і там хтось розказує, що ми допоможемо вам звільнитися по закону.
Так, так.
І вони роблять, зареєстрували, зібрали документи, подали в суд, суд виніс рішення. Якщо там корупції не було, я не знаю, була вона там чи не була, то людину звільняють по закону, тому що закон дає таке право людині.
Тобто ви передбачаєте, що ті люди, які рекламують свої послуги, вони вчиняють дії безкоштовно.
Ні,
Ні, вони
А
юристи взяли за свою роботу
коштовно.
отут у мене до вас питання.
кошти.
Це
Звісно,
А чи
коштовно.
взяли, а хто юристу заплатить?
існують схеми для адвокатів? Ну, от є якісь послуги, умовно, да, які обіцяють як клієнтам, а вони насправді просто безперспективні. Тобто суд в будь-якому разі винесе якесь рішення згідно закону, яке буде там суперечити бажанням клієнта, адвокати просто на цьому заробляють гроші. Чи, можливо, стикались ви десь бачили?
Ні, ну дивіться, адвокат може спрогнозувати рішення. Якщо він подивився судову практику, він знає, що якщо в справу положити 5 чи 6 необхідних документів, які абсолютно законні, абсолютно достовірні, і навіть якщо суд їх перевірить, він переконається, що вони достовірні, то з вірогідністю там 95% рішення буде позитивне. Адвокат може це спрогнозувати. Тому адвокат може, ну, так же ж адвокатура і працює, шляхом аналізу судової практики.
Але питання заключалося в іншому.
Добре. Там нібито треба сказати. Я так розумію, це просто, щоб до них звернулися, власне кажучи, а потім вони все одно програють.
100%. 100%.
Ну, дивіться, я сам адвокат і трошки хочу адвокатів захистити. <laughs> Дивіться, адвокати мають право
Деяких.
Як це?
рекламувати свої...
Виступити за спеціальністю, так?
Да, адвокати мають право рекламувати себе будь-якими незабороненими шляхами і доводити будь-яку інформацію консультаційну до населення. Тому що адвокатам платять тільки їхні клієнти. Їм держава не платить, на відміну від суддів і депутатів, їм платять їхні клієнти. Тому вони вимушені вчиняти якісь рекламні заходи для того, щоб отримати адвоката. Але знову ж таки повторюся, є поняття адвокатської етики. Воно прописано буква до букви, і якщо адвокат її порушує, тобто адвокат не може обіцяти гарантований результат. Це пряма корупція, порушення
Так, так. Норма етики адвоката, так.
етики адвокатської. Адвокат не може там одночасно захищати там і дві сторони в одному спорі. Тобто є цілий ряд норм, які відповідно до яких адвокатура повинна діяти в Україні. І якщо адвокат це порушує, на нього є рычаги впливу. Його можуть позбавити адвокатського посвідчення, відносно нього можна відкрити кримінальне провадження, якщо він вчиняє шахрайські дії і так далі, і так далі. Але не треба засуджувати адвокатів за те, що вони роз'яснюють людям їхні права. Це їхня робота, їхня професія. Адвокат повинен, він для того і працює адвокатом, щоб роз'яснити людині, проконсультувати людині, пояснити людині, як їй діяти в випадку конфлікту з тим же ТЦК, з тими ж правоохоронцями, там, з будь-якою історією. Для цього професія адвокатури існує. І, ну, також я повторюся, не треба всіх під одну гребінку, вибачте на слові, рівняти, тому що адвокати є різні.
Це відбувається. І що людина може, а чого не може.
До мене питання, так?
Давайте, пане Андрію, з вас почнемо.
Значить, знову ж таки повертаємося до славної 23 статті Закону України про мобілізацію. Релігійні переконання не звільняють вас від несення служби. Але є поняття про альтернативну службу. Тобто на розсуд командира особа, яка відмовляється брати зброю до рук, може варити кашу, носити снаряди, рити окопи і виконувати інші бойові завдання, які не пов'язані фактично з веденням бойових дій. Ну, такі кейси є, але, ну, я б не сказав, що їх прям багато. В нас була ситуація на Західній Україні є там, як це воно правильно називається, віруючі, да, чи як, віряни, в них там інша якась релігія.
Віряні. Віряни. Угу.
Протестанти, напевно.
Ну, я не пам'ятаю, як вони там точно називаються, і...
Протестанти, ну, да, ну, віряни, да. Баптісти, мабуть, да?
Да, їх там забрали військкомат, вони там зразу заявили, що вони зброю не мають права брати, їх призвали, і вони несуть службу там, ну, на місці, виконують якісь задачі там.
Ну, це все протестанти.
Тому що вони у нас консультувалися, ми це питання досліджували, але, знову ж таки, це не звільняє від загального національного обов'язку, військового обов'язку.
А чи є якісь, пані Валерія, до вас, от, чи, зокрема, релігійних організацій, які, власне кажучи, от держави є, що оті, оті, оті,
Ні, да, ні.
Чи це приймається суто індивідуально?
Ну, суто індивідуальне, і тут я погоджуюсь <laughs> з паном Андрієм, тому що, ну, релігія, це ж не значить, що особа якась хвора. Вона не має вад. Це ж не вади, які їй дозволяють не відповідати законодавчим діям, розумієте? Я не розумію, в чому питання. Я тут погоджуюсь, що якщо людина релігійна, вона каже про це, то це лише тільки командир повинен вирішувати, що ця людина може зробити. Але в судовому провадженні, мені здається, що це дуже, дуже, дуже складно буде такій людині захистити свої права, і рішення вона отримує позитивне. Ну, я, наприклад, можу вам сказати, що особисто я, якщо б я отак потрапила до мене справа...
Та абсолютно. Ну, що суд... Так. Репліка. Дивіться, я також як адвокат маю певне бачення, як повинен виглядати закон про мобілізацію. Концептуально, так? По-перше, він повинен прибрати всі можливі схеми. Це для ухилянтів, ті, які побудовані на підставі 23 статті. Це не складно зробити. Можна кожну схему розібрати, в правоохоронців є інформація. В принципі, всі знають про ці схеми, да? Тому їх можна розібрати по деталям і поставити перепони, які дадуть можливість ці схеми прибрати апріорі. Тобто, щоб людина, наприклад, розуміла, що якщо вона купує білий білет, то завтра цей білий білет буде скасований. І вона тоді її не купує, і ця схема автоматично відпадає, її ніхто не пропонує, тому що вона не працює. Або, наприклад, якщо дитину усиновили, але завтра прийшли і бачать, що дитини рядом нема, скасували і повернувся назад.
Да.
Тобто ці схеми всі можна прибрати. Але разом з тим треба не забувати про людей. Тому що зараз, наприклад, Є реально людина, в неї реально є троє дітей, вона реально не підлягає мобілізації, вона може їздити за кордон. Ця людина бізнесмен, працює, наповнює бюджет, платить податки, але місяць назад вона не може вже їхати за кордон, тому що їй потрібна справка ще додатково з військкомату про те, що в неї троє дітей. І ця людина, я вам розказую реальний кейс, іде до військкомату, місяць ходить до військкомату за елементарною справкою, яка їй полагається по закону, вона її не може отримати. Тому потрібно зробити, прибрати схеми, але разом з тим спростити тим людям, які мають законні підстави, реальні підстави отримувати або ці справки, тобто чи буквально нікуди не їдучи через електронний кабінет. Ми ж хочемо інформувати через електронний кабінет замість повісток? Хочемо. То дайте ж тоді в електронному кабінеті й можливість отримувати для себе якусь інформацію. Чи, наприклад, треба там військовий квиток для оформлення на роботу. Він приходить і оформлення далі в подальшому броні, да, на стратегічному підприємстві. А він, людина, не може з військкомату взяти нічого. Вона туди приходить, його просто, вибачте, посилають, кажуть, приходь через 2 місяці, зараз не до тебе.
А знаєте, чому ще посилають його?
А можна тут
Тому що у них навіть немає образця цього довідки.
Вот, тому треба...
Вони навіть не знають, що вони повинні видати. Тому що довідку, яку видають зараз воєнкомати,
Да.
то таможня їх не прийме. Довідка не відповідає інструкції.
Абсолютно. Тому закон глобально повинен вирішити дві проблеми. Перше, поламати всі схеми, які дозволяють ухилятися за кошти від мобілізації.
Так.
І друге, розв'язати руки тим людям, які мають законні підстави, щоб вони не займалися цією корупцією, не ходили, не шукали, щоб людина могла там просто через Дію зайти, написати три слова і на почту, чи там як їй прийшла та довідка. Тому що ми повинні подумати і про тих людей, які мають підстави, які законно не мобілізовуються, які законно їздять за кордон, які законно ведуть якийсь бізнес, які їм не потрібні схеми, вони не хочуть порушувати.
Які схеми не хочуть брати.
Про цих людей також треба подумати.
Я просто хочу вам додати про те, що от, це ми зараз про військкомати кажемо, да, і кажемо, да, пусть буде так.
ТЦК, точніше, Центри територіальної.
Але я вам хочу сказати, що схема ж розпочнеться ще
Загально необхідно, чи можна було якось інші заходи, менш такі, ну, все це має враховуватись.
Про освіту класне зауваження, також погоджуюся з колегою. Да, ну як можна людині заборонити отримувати другу освіту? Ну як можна заборонити? Якщо ви сумніваєтесь, що людина навчається, то перевірте ректора і відкрийте кримінальну справу по ректору, притягніть його до відповідальності. Але як можна людині заборонити навчатися? Це, ну, де це є? Це в всьому світі, це конституційна норма, норма закріплена міжнародним законом. Так само, як право на працю, право на освіту, право там інші принципові права людини. Їх не можна заборонити. Якщо ви вважаєте, що там є схема, і хтось там з ректорів чи ще щось там будує на цьому і заробляє кошти, так притягніть цього суддю, цього, вибачте, ректора до відповідальності, а тих студентів, які ухилянти, які цією схемою користуються, мобілізуйте тоді, призивайте.
ретро до відповідальності. Призивайте, да, сразу, да, так.
Так, абсолютно.
Да. Можна було Прослідкувати дійсність відповідності.
Крім того, інвалідність же, вона ж провокує виплату соціальної допомоги. І обов'язково, і це витрати.
Обов'язково, да. Обов'язково, да.
І треба не забувати, що ці кошти вони можуть піти на ЗСУ.
Да. І це держава перевіряє, да.
І тому держава логічно встановила річний термін для...
Ні, ну це ще до війни було. Це законодавство, воно не
Ну,
Це все життя було.
змінювалося, все життя було.
це нормальна норма, я не вважаю, що...
І тут немає нічого такого.
Да.
Кожна людина, яка опікується недієздатною особою або особою-інвалідом, вона знає це з самого початку, що вона, да, отримує.
І раз в рік вона може це зробити.
І завершується.
Да, дивіться, ми повинні розуміти, що порядок мобілізації, призиву в Україні регулює два закони. Один про військову службу, військовий обов'язок. Цей закон регулює всіх чоловіків з 18 до 27 років. Інший закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку з 27 і далі, до 60. Так? Тому ми в це не впиралися. Ці закони були прийняті задовго до війни. І ми просто зараз ними керуємося, бо вони такі є. Якщо це треба змінити, то всі речаги є, просто ці речі можна змінити. Я ще хочу просто таку, знаєте, невеличку річ сказати. Рекрутинг набагато краща річ, ніж мобілізація. Тому що рекрутинг приводить туди людей мотивованих, які знають, чого туди прийшли, те, про що каже військовослужбовець. І це класні, класні хлопці, да? Це ті, хто йдуть туди. А просто мобілізація, розумієте, він собі ногу поріже, він собі стрельне в палець, ще щось зробить, аби тільки не служити, аби тільки його госпіталізували і в лікарню.
Дивіться.
Тому держава повинна, перше, врегулювати чітко порядок і сроки несення служби, щоб людина знала, що якщо її мобілізовують, вона відслужить там 2, 3, 6 місяців і вона повернеться. І держава повинна дати преференції тим, хто повернулися, не якісь формальні, а реальні преференції, квартиру, я не знаю, першочергове право на всі конкурси, на всі державні служби. Да? Тобто, якщо, наприклад, йде конкурс на поліціянта, і там бере участь 5 чи 6 людей, і одна з них вела бойові дії місяць назад чи два, вона повинна бути першочергово зарахована. Звільнення від податків на 2-3 роки тих людей, які прийшли з передкач після 6 місяців, на 2 роки чи на 3 роки, там, я не знаю. Ще якісь речі їм треба дати, щоб людина розуміла, що вона зараз сидить там десь на якійсь поганій роботі, получає свої мізерні кошти, і вона не знає свого майбутнього, але вона знає, що якщо вона піде і відслужить 6 місяців і повернеться, то її життя зміниться значно на краще, то тоді людина буде мотивована. І все-таки проводити цей рекрутинг. Рекрутинг, от його почали проводити 6 місяців назад. Багато. Нацгвардія почала проводити, 3-я окрема штурмова. І багато людей туди йде. Тому що хлопці, які йдуть туди, вони розуміють, Єдине, що вони не розуміють, скільки їм служити і що вони отримують в кінці. Розумієте? І хочеться, щоб влада зараз, приймаючи закони, вона пояснила людям, що ви приходите, да, на 2 місяці чітко, да, це величезний ризик, але якщо ти цей ризик пройдеш, через 2 місяці в тебе настане світле майбутнє, розумієте? І тоді люди будуть іти, тоді рекрутити буде легше, тоді дійсно підуть ті люди, які хочуть нести ту службу. А коли вас кажуть, ми вас просто мобілізуємо, це просто ваш обов'язок, і ви просто повинні їхати напередок, та ну, люди відказуються від українського громадянства. Масово пишуть заяви, що прошу позбавити мене громадянства, бо я боюся вмерти на фронті.
Ну, так і є, да.
Розумієте?
Да, так і є, це є.
Бо я боюся. Є й такі люди. Є й такі люди, і не треба, ми їх не зламаємо.
Так, да, я підтримую.
Через коліно ти цих людей не переламаєш. А є люди, які дійсно сумніваються, йти служити чи не йти, а не йдуть, тому що не знають, скільки служити, не знають, що буде після служби, розумієте?
Ні мотивації, ні соцпакету, да.
І їм треба чіткий дати план, що ти приходиш, несеш службу, якщо несеш тут, де ти потрібний спереду, в тебе більші льготи. Якщо несеш службу взаді, там, де ти менш потрібний, да, в тебе менші льготи. І кожна людина собі буде обирати. Ну, там була мова про те, що людина дійсно може обрати місце служби, професію, ще якісь речі. І оці преференції, які людина получає після служби, вони повинні відповідати. Тобто, якщо служба більш ризикова, то людина отримує більші преференції. Якщо служба менш ризикова, вона отримує менші преференції. І тоді рекрутинг буде простіший. Тоді будуть люди чітко розуміти, ну, тому що я розумію, обов'язок, все, але повірте, є люди, які не хочуть іти воювати, і ми їх не змусимо. Вони втічуть, вони будуть плити через Дністер, вони будуть їхати в багажнику, вони будуть купувати якісь там справки, якісь речі, ми їх не мобілізуємо.
Зрозуміло, бо да, в них не буде мотивації. А я пропоную ще долучити пана Євгена.
Да. Так.
Ну, як ви гадаєте, ну, більшість людей все-таки, як би там не було, навіть...
А тепер дивіться, я вам розказую. Зам по тилу, зарплата 5 тисяч, льгот 0. Але ти служиш. Штурмовик, зарплата 150 тисяч, квартира на 10 років від держави там, чи на скільки, звільнення від податків на 5 там років чи ще на скількись, і забезпечення дітей всім небезпечним і ще там на все життя. І тоді людина думає, да, тут типу безпечніше, але я нічого не отримаю.
Пане Андрію, даруйте, переб'ю вас. Пан Євген до нас повернувся. Пропоную все-таки дати йому закінчити думку. Пане Євгене, чи чуєте ви вас? Ви нас? Мобілізуватись. Пропоную її і продовжити. Пане Андрію, на вас закінчили, тому завершуйте, будь ласка, свою думку.
Якби я просто знав раніше, що ви цю тему піднімете, я би привіз би статистику, показав би, тому що ми десь місяць назад дивилися цифри, насправді є така статистика. І я повернуся до того, що Просто я прихильник рекрутингу. От я вам чесно скажу, хтось може зі мною погодитися, хтось може не погодитися. Я не зовсім прихильник тої мобілізації, яка відбувається в спортзалах, в Одесі, в Львові, коли там людям крутять руки, на таможнях, хапають, крутять.
На таможнях.
Ну, правильно сказав військовий, це дискредитує цей орган, дискредитує державу, люди починають цього органу боятися. Люди починають закривати бізнеси, переводити активи, все продавати, втікати з країни. Ось що це породжує. Що породжує насильницька мобілізація, розумієте? І вона ні до чого доброго не приводить. От. А правильний рекрутинг знаходить в суспільстві мотивованих людей, який знає чітко, куди він іде і для чого він туди йде. Розумієте? Я згоден, що рекрутингом набирати людей значно складніше, значно повільніше, що таких, ну, менше людей. От. Але рекрутинг, він дає людей спроможних, корисних війську, розумієте? Тих, які знають, що вони туди йдуть, що вони там будуть робити, які чітко для себе внутрішньо прийняли таку волю. От. А якщо робити просто тотальну мобілізацію, то просто з України скільки виїхало людей? І в тому числі чоловіків, різними схемами. А змінять закон в більш жорсткі рамки, вийде ще декілька мільйонів. Краще це для країни?
Пані Андрій, я знаєте, що хочу додати?
Ні.
Я погоджуюсь з вашим рекрутингом. Чому ще хочу сказати?